Всім доброго дня! Сьогодні восьме липня, двадцять четвертий рік. До вашої уваги сорт яблука під назвою Ерлі Женева. Літнє яблучко, солоденьке, з кислинкою. Термін дозрівання е, разом з папіровкою. Досить смачне. Е, за смаком е, нагадує зимові сорти яблук. Ось такі ось яблучка. Калібр хороший, колір красивий. М'якоть в нього. Зараз зацінимо. М'якоть у нього біла, солодка, не нудна. Бомбезне літнє яблучко. Саджанці цього сорту будуть на осінь. Всім дякую.